Всім привіт, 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 привіт. У нас друга гра. Джоб-центр програли, відправили себе на синю сторону. VAPO пішли на червону. Ну, слухайте, перша гра була така, як холодний душ для команди Джоб-центр. Сподіваюсь, зараз вони зберуться і ну, відіграють набагато краще, ніж минулу, ніж першу гру. Лілію банять, не бажають віддавати Снорлаксу цього чемпіона, кажуть, Лілія дуже імба в його руках. Сівірка, Сівірка в бані. Я вважаю, що багато чого зробив Браум. Да, Браум. <laughs> Багато чого Браум зробив поганого, його одразу в бан відправили. Якщо це Сівір і Браум, мені здається, зараз появиться Варус. І ще Вай прибрали, щоб Варусу було простіше грати. Зараз буде бійка за Варуса. Хто кого перший забере, але мені здається, що Джоб-центр його перший буде в пріоритет брати. Він їм прям таки потрібен зараз. Да, ще й Олафа банять, але вони роблять драфт під Варуса. Або, можливо, це буде обманка. Маокая забирають на first pick, слухайте. Ну, це вже таке собі. Чим будуть відповідати VAPO? Не знаю, на багеті. Так, це я читав вже про багетів. Езріальчика забирають для себе, кажуть, ладно, Варус відкритий, так відкритий, ми заберемо Еза. Він багато грається, в нього winrate дуже гарний на турнірі. Через нього можна спокійно все робити. І добирають для Езріаля Орна, щоб... В принципі, Езо і так, і так буде спокійно стояти, але Орна беруть для тімфайтів. Поїхали далі. Що? Ну, ось він і Варус. Хоча я вважав, що його потрібно було в пріоритет ставити, на перший пік і забирати. Тут просто Джоб-центр дуже сильно ризикували. Або вони знають, що на VAPO не грають Варуса. Хоча це не так. Там так само дуже шикарно відігравали Варуса в минулих іграх. Ясуо знов беруть. Ну Ясуо це поганий пік. Ну сидь, ну нащо тобі той Ясік? Ну, багато є цікавих. Багато є цікавих, веселих чемпіонів. Нащо той Ясуо тобі?
І одразу на Ясика відповідь Сол. Все правильно. Щоб бути diff. Ну, так він навіть не може бути діфом, він скейлиться погано. Ну що то за Ясо? 0-4-2. Ну що то? То тьфу, а не Ясо. 0-7, 0-10. За 8 хвилин повинен бути, а то так собі. Людина грати не вміє на Ясо. Ну тільки я кажу, погані. Поганий, дуже поганий. Ну фу таким будь. Прибирають мавпу, мавпа так само багато проблем наробила. Дуже складно її було ловити. Зловити не вийшло. Ну, по Снорлаксу багато банів. Я так дивлюсь, Снорлагс гарно показав Ксіна, гарно показав Лілію, показує. Ренгар, ну просто зараз, ну, машина для вбивства. Вітаю, Шанті, вітаю, вітаю, вітаю. Вітанечка, що за кіберспорт? Кіберспорт — це The Wild Circuit Rift Legends від організації The Pearl. Французька організація, яка вибила дозвіл у Riotів проводити турніри. Ну, Riot сказали: ми вам надаємо дозвіл проводити турніри по Riot Games в Європі. Ой, ми даємо вам право проводити турніри по Wild Rift в європейському регіоні, але ми вас не спонсуємо, ми до вас ніякого відношення не маємо, призові ви самі здобуваєте, кастерів знаходите самі, все самі робите. А так грайте, що забажаєте. Так, що у нас? Моргана, Каміла, да, знов Даріус. Даріус Каміла зараз буде. Не спрацював Мордекайзер проти Даріуса. Лисий проти Моргани. Так, працювала. Ця, ну, не повинна спрацювати. На бумагі вон Лісін набагато краще грає, але ця Моргана Лісіна вже перегравала. Тут в цьому <laughs> проблема була. Ну і поки що те, що побачили в першій грі, Вапа набагато на голову сильніше. Ну, першу гру вони просто розкатали своїх опонентів, розвалили, як так і треба. Челенджери. В основному чаліки. Там можна трохи не відмотати, я в лобі був, там можна подивитись, які ранги.
Там скільки? Ну, хвилинку або дві, ну, перемотати і можна побачити. Тут просто воно коли дають ростер, ну, воно коли нападають списки гравців, не пишуть, хто який ранг. Ну, просто нікнейми і все. І хто яку країну представляє. Зараз VAPO — це підараси з великої букви. Ну, представляють підарасію. International Job Center, я їх обізвав, ну, в телегі Дніпровський кол-центр, це, ну, збірна Європи. Там албанці грають, італійці, німці. І поїхали. 3 хвилинки потрібно зачекати. Поки чекаємо 3 хвилинки, зараз спробую щось знайти. Музичка грає, тут іде, себе трохи тихіше потрібно зробити. І дивимось, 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 дивимось. Тут у нас все фігня. Раз, два чаліка, третій чалік, Grandmaster Сейт. У International Job Center Support Challenger, Snorlax, Лісник Challenger, Сейт, Midlaner, Grandmaster, Ченуй 777 Challenger, Кулькуль, здається, теж на Challenger, але він поставив звання з цього. З Арама. І Суверен лише один у цього. З азіатськ, з цими, як їх звуть? Та, я зараз вам його покажу. Ось Езріаль — це Суверен. Всі остальні, ну, челенджери у Vapa Int Machine. Всім привіт, привіт, привіт. А що це за рожеве? Рожевий фламінго, Айсик. Дитя закату. Заходи. Я не знаю, як правильно. Я пам'ятаю цю пісеньку з свого дитинства. От, Рожевий фламінго, дитя заката. От, тому в мене така аля поло рожева. Взагалі, це фінал, я повинен бути нарядний. Мене хуйовий <laughs> дуже сильно, мені дуже погано. Ну, тиск не підскочив. Я півдня провалявся ну, на ліжку, тому що взагалі нічого не можу, ну, зрозуміти, де я, хто я. Ну, під вечір більш-менш в себе прийшов. Скільки у нас? 2 хвилини пройшло, вже kill є. Слухайте, а Vapa Int Machine ФБ пустили.
Так що якось так. І я хочу нагадати, що під VAPO Int Machine, на першу гру, яку вони грали на відкритих кваліфікаціях, їм потрапилась команда Двіж Маліна, українська команда, яка там просто відлетіла, як так і треба. Там, якщо подивитись на відкриту кваліфікацію, там сама перша гра, ну точніше, дві перші гри якраз таки, як вони знущались над нашими хлопцями. Їх просто знищили, стерли з карти, як я не знаю хто. І там, здається, ну тоді ще ну, Суверена не було і ну, менше було челенджерів. Там, здається, було два челенджера, два ГМа. А, ну три челенджера і два ГМа було. Все, 3 хвилинки, поїхали тоді. Розходимось, зробимо ось так. Карту на мінімум, і це десь потрібно відсотків на 60 поставити, щоб не заважало. Да, майже вгадав, на 60%. Оп, Езріаль прибіг такий, Езріальчик вардік поставив. Вардік поставив і все, і розійшовся. 11 глядачів дивиться, дякую за увагу. Це дуже важливо, тому що на наступну гру, на наступний турнір, якщо буде погана статистика, я, скоріш за все, не буду права цей турнір стрімити. Це дуже погано. Що у нас тут відбувається? Як тут у нас Даріус ганяє куркуля другого? Ганяє, просто каже, пішов геть. Прийшла отут, от, ну, дівчина ногами намагається бити. І давай сокира її туди-сюди, туди-сюди. Не схопив, не схопив, не пощастило. А у нас на дуолені майже Солобола вбили. Слухайте, Солобола майже від'їхав тільки що. Лісін такий каже, ну, грає дуже обережно, каже, я не піду в ліс поки що Моргану. Не хочу, все ж таки Солобола добрали. Солобола добрали, і це погано, слухайте. Варус поки що не може спокійно відстрілюватись. Міло перше сповільнення, друге сповільнення, і Даріус, ну, все одно йде вперед, каже, ні-ні-ні-ні. Буду запушувати до останнього. Лілу, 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 Лілу. Ти за кого?
Я просто не можу зрозуміти, за кого ти кажеш, який Ліло. Коротше, червона команда — це росіяни, ну, здається, повністю. Окрім Езріалі, якщо я не помиляюсь, там Езріаль, здається, білорус. А інші колективи, ну тут потрібно дивитись, якщо взяти ростер з Транспортіри ні, Екліпсари ні, No Mercy no. Суспайни вилетіли вже. Джоб Центр. Мілайк Солобола, це француз. Ченуї Три Сімки, це у нас німець. Куркуль 2, це у нас турок. Сейд мідлейнер у нас албанець. І Снорлакс, це знов таки турок. Якось так. За Горинича в красній команді. Заліла, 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 зараз скажу. Лілу, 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 де ви тут? No Mercy ні. Транспортіри точно ні. Суспайни вилетіли, Джоб-центр ні. Вапа Машин. Заліла — це росіянин. Це ютубер з Росії. Траун з болот, Happy New Pear з болот, Зеліла з болот, Езріаль білорус і Сузана з болот. Якось так. Ну слухай, круто тобі. Ну проти чаликів граєш. Я манав з ними грати, не хочу. Так, що ми маємо? Маємо рахунок 0-1. По грошах все поки що спокійно. Все починається, як і минула гра. Лише Моргану поки що не чіпають, до неї в ліс не заходять. Прийшли, вард просто поставили і все. На цьому вийшли. Побачили, де Моргана знаходиться. Знов Лісін заходить по лінії. Заходить через лінію. Зараз буде намагатись робити all-in. І що в нас? І це в нас другий kill? Ні, у нас Варус дуже гарно поставив. Дав свій ульт, Моргана робить для себе kill, підлітає Маукай, робить root, но Лісін по Моргані дограє. І це kill, цей kill достається Ясо. Ясо знов таки поганий Ясо, не скейлиться. Що це за рахунок для Ясо 1-0? 0-7 повинен бути, то фігня все. А в цей час спокійно собі стоїть дракон, дихає перегаром, палить всіх міньйонів.
Моргана трохи попереду із-за кіла, да? Да, із-за кіла, і за асіста трохи попереду знаходиться. З'являються перші об'єкти. У нас розмін буде? Ні, розміна не буде. Знов команда Джоб-центр вирішила підійти, подивилися, що забирається дракон. І що в нас таке? Що нічого не відбувається. Даріус прилітає на воротах на хекстек. Пішла ульта від Маокая. Дуже погана ульта, не встиг підійти. Не встигла підійти Моргана засмайтити. Програють смайт війну і виходять. Зараз Каміла вже починає робити. Ні, Каміла не робила. Каміла просто вибила вард і зробила вигляд, що забирає об'єкт. Ну, Лісін поруч. У Лісіна вже смайт відкатився, може спробувати вкрасти. Кидає звук. Ой-ой-ой-ой-ой. Неочікувано. На Моргана гарно зіграла на ерекції. Ерекція гарна. Ну, Снорлакса просто забрав для себе об'єкт. Дякую, Люцифер, дякую, дякую, дякую. Всім привіт, хто заходить. У нас тут на фінальний день сьогодні. Зараз грають на фіналісти нижньої сітки, і там далі будуть батони Януковича, очікують переможців, які зараз сюди підійдуть. Які перемагають цю серію, йдуть грати в гранд-фінал. Ну і поки що я бачу те, що, скоріш за все, Vapo Machine переможуть команду своїх опонентів. Ну, диви. Сьогодні фінальна частина завершується, ну, фінальний плей-офф, ну, перший плей-офф. Потім буде тиждень перерви. Після цієї тижневої перерви буде відкрита кваліфікація, де пройдуть 8 команд. Потім ще через тиждень ще одна відкрита кваліфікація, де знов проходять 8 команд. І потім знов такий же самий формат, за вихідні буде плей-офф. І от таких плей-оффів буде ще два. Тобі ж ми до грудня у нас буде цей турнір йти. В грудні, 14-15 грудня, 4 кращих колективи, які, ну, назбирають більше всього поінтів, не будуть грати між собою свій невеличкий турнір на 4 команди за 5000 євро. За перемогу в першому плей-оффі отримують 100 поінтів перше місце, друге місце 90, третє місце 80, і так до 50 падає. За перемогу в другому плей-оффі у нас... Ой-ой-ой, тут. Ясуо вирішив в all-in піти 1 в 2, отримав exhaust і все. І зараз вмре ще. Ні, відпускають Ясіка, вирішили не лізти.
За другий. Ой, тут Каміла так заїхала. Каміла з ульти забирають все ж таки Лісіна і все відходять. Щасно Каміла так підійшла, встигла допомогти команді. У нас пішов tower dive, слухайте. А Джоб-центр вирішили та не програвати. Ну тут же підійшов Ауреліан Сол, намагається розкидати, дає ульт, double kill для Моргани. Гарний ульт дав, то поки що немає демеджу, лише рілайка в нього. І 7-2 рахунок. 5000 попереду. Джоб-центр. Синя сторона набагато сильніша, як показує практика. Так от, за перший плей-офф отримують максимум 100 поінтів перше місце, і так до 50 падає. За другий плей-офф 110 поінтів за перше місце і до 60 падають. На 5 колективів отримають поінти. І за третє місце 120 і до п'ятого місця, ну знов таки все менше, менше і менше поінти йдуть. Топ-1 Ренек був в команді. А тут теж грав топ-1 Ренек. Ну, не сьогодні, а я не пам'ятаю, хто саме був, не топ-1 Ренектон був. Та я вже, коротше, ну давно перестав дивитись за, ну, показниками гравців. Ну, тому що хтось грає на не основних аккаунтах, то просто це особливо не було, <laughs> воно дуже цікаво дивитись, коли заходять люди з рангом Ізюм 3, Ізюм 2, які, ну, просто розносять ГМів, як так і треба, як молодих на лінії. Я до фіналу вже і забуду, що ті команди з себе представляють. Ну, слухай, от на Багети Януковича вони як і навесні дуже гарно себе проявляли, так і зараз дуже гарно себе проявляють. Манга, Маракуя, Кордоба, вони як були, ну, середні команди, так і залишились. Єдине, що зараз Кордоба трохи слабкіше стала. У нас бійка пішла, і Моргана забирає дракона. Ой-ой-ой, тільки що так Орн себе продав за Соло, щоб Сол не вмер, і Соло все одно добирають. Це дуже похоже на вчорашні їхні ігри, де ось так само йшло. Першу гру перемогли ВАПа, другу гру перемогли Джоб-Центр, і третю гру перемогли ВАПа. Ну, третя гра була дуже близька. І першу гру Джоб-Центр не так сильно програли, як зараз програють. Спамляться іконки, ульта пішла і забрали, доспамився іконки Варус. <laughs> Відправили його на fast recall, зробив йому Ізріаль. Саме цікаве, що тут варда не було, і тут ну просто ульта на шару була пущена.
Я не знаю, я не буду говорити там. Ну, можеш спитати у Айсика, він тобі розповість. Айсик, ну, зараз, ну, займається акваріумом, ну, точніше прудом. Ну, в нього пруд з'явився, він, ну, зараз несе за нього он відповідальність. Там рибки у пруду плавають, там пруд почистити потрібно, підготувати до зими. Де воно там? Будь здорово. Лисому, да, лисому потрібно грати, ну тут же просто ну, гра йде на сайді, ну, Каміла з Даріусом, а інші чотири гравця ну, між собою б'ються. Бійка на одному об'єкті, от, ну, зараз на шорт встає, і якби Каміла пішла пушити, Даріус зараз повинен йти її прикривати, Даріус чомусь вирішив іти одразу на об'єкт. Ні, зрозумів, що... Ні, а чого? Даріус? Ви ж зараз так вежу програєте. Даріус <laughs> не може зрозуміти, куди йому потрібно йти. Побігав, побігав туди-сюди, Каміла вже підпушила пачку, но пачку Даріус дуже швидко забрав, стяжечка пішла. Під вежею намагається розіграти, Каміла сповільнює, Даріус настакав свою ульту і розійшлись. Що в нас на топі відбувається? Орн дає ульту, трьох підкидає, чотирьох підкинув, пішла ульта ще Ауреліана Соло. Кіл в кіл, но тут приїхала вже Каміла, Каміла <laughs> Ой-ой-ой, Каміла просто кометою добирає. І відступають, відступають дуже швидко, но тут Езріаль ще закривається, закрили команду Job Center. Це може бути зараз остання бійка. Це може зараз бути останній fight, і Job Center просто знов дуже жахливо розмінялись. 1 в 4. На цьому якби і все. Мали дуже гарну перевагу, і так все погано завершилось для них. <laughs> Ну, тут рівненькі гравці, однакові. Ну зараз, якщо буде третя гра, просто, ну, зайдемо, подивимось на того, хто він такий Happy New Beer.
Слухайте, ну дуже багато по Орну віддали, Орн такий, ну окей. Ну, пів хп ви мене збрили, а в мене та. Ну, вармох, і в принципі, дякую. Все, Орн вже готовий. Знов таки битись. Хто зайшов? Хто із друзів заходить? Ану, кажіть. Окей. Ніхто з друзів не заходив, просто гра вирішила згорнутись. <clears throat> Просто гра вирішила згорнутись. В кого краще? А, вони всі так зробили, що не дуже гарно ви. Ладно, поки там все йде. Переходимо тоді одразу на браузер, залазимо сюди. Подивимось від обличчя Яфи, як він стрімить це все. Рахунок 14-7. Дракона так ніхто і не забрав. Нашор стоїть, Нашор стоїть, здається. Реаль сам починає Нашора пробивати, слухайте. Да, і гра завершилась вже на цьому моменті. Зараз хто забирає Нашора, ну хто виграє зараз бійку, той і перемагає. В принципі, поки що все рівненько. Моргана забрала і забирають. Лісіна ще забрали. Заснайпив його Варус. Перемоточка пішла. Яфа вирішив на перемотці просто промотати, подивитись, хто перемагає. Ну і тут вже зрозуміло, що перемогла команда International JOBCENTER. Чекаємо тоді на завантаження гри. Та, на жаль, ізюмів тут немає. Тільки, будь ласка, не закидуйте мене в цей. Так, <laughs> ладно, побачимось тоді в третій грі. Цей запис зупиняю.